Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко. Це суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. І я зразу представляю гостя сьогоднішнього студії Радіо Свобода, заступника міністра оборони України пана Ігоря Долгова. Добрий день, пане Долгов.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Ну що ж, зразу маю зауважити для тих, хто не знає, пан Ігор не стільки людина військова, хоч і має таку посаду в Міністерстві оборони, дипломат з великим стажем. І головне питання – це євроінтеграція, атлантична інтеграція України. Саме це буде в центрі уваги нашої розмови, тим більше є конкретний привід. В інтерв'ю італійському виданню «Кор'єре делла Сера» президент України Петро Порошенко сказав, що Україна матиме шанс на вступ до Північно-Атлантичного альянсу десь через шість-сім років, за умови, звісно, що в самій Україні будуть здійснені відповідні реформи. Ви, як людина, яка не один рік опікується цим питанням, можливості вступу України до НАТО, який термін вважаєте реальним? шість-сім років, десять років, можливо, навіть раніше? Чи ніколи?
Я одразу хотів би внести ясність. Я не опікуюсь питанням вступу України до НАТО. Я опікуюсь питанням міжнародного співробітництва Міністерства оборони плюс декілька суміжних сфер, які доручено мені міністром оборони е, курувати, спрямовувати і направляти.
Вступ до НАТО – це ж міжнародне питання, дуже важливе.
Безумовно, безумовно, безумовно.
Військово-політичне.
Але не є на сьогодні завданням номер один вступ до НАТО. Завданням номер один є перемогти, вистояти і перемогти, забезпечити територіальну цілісність і недоторканність кордонів України і реформувати оборонно безпековий комплекс нашої держави. Тим самим ми створимо передумови для того, щоб говорити про членство в НАТО. Я хочу тільки послатись знову на <clears throat> слова президента України Петра Порошенка про те, що ми повинні пройти свій шлях до того, щоб говорити про членство. Я не є заступником міністра і не є посадовою особою, який є, як от знаєте, як є велика сімка і є шерпи.
Уже не вісімка.
Уже не вісімка, слава Богу, але за наш рахунок, на жаль. Там є шерпи, які готують всі попередні.
Ну, хто не знає, це народність в Гімалаї допомагає альпіністам сходити на найвищу вершину світу Еверест.
Так, так, так. Так, так. Так от, це йдеться не про те. Йдеться про те, що головна робота має бути зроблена у нас тут, вдома, за допомогою, безумовно, НАТО, за допомогою, безумовно, двосторонньою, але це наше завдання.
І коли ми будемо до цього готові, сподіваюся, що це буде дуже скоро, тому що темпи досить взяті високі і загрози дуже серйозні. У нас нема часу на розхитування, роздумування, нам треба діяти. І
Ви поступ бачите? В чому він виявляється? Можете зараз сказати? З боку України.
я це бачу, безумовно, і це, я думаю, сподіваюся, що це бачу не тільки я. Перше, що зупинило агресію? Воля народу.
Агресію Росії.
Агресію Росії, безумовно. Ми яку іншу агресію ми тут в цій студії можемо обговорювати?
Ну, Росія стверджує, що в Україні внутрішній громадянський конфлікт, і ту зброю, яку мають сепаратисти, вони купили в воєнторзі. Я цитую одного з російських політиків, знаємо кого.
Знаємо кого. Але не будемо говорити про них, будемо говорити про себе. Отже, ми спромоглися зупинити агресора, вистояти, зупинити ворога. Так? Ми спромоглися, і хотів би знову послатись на цифри, які наводив президент України, коли агресор почав атакувати нас, ми мали сім тисяч боєздатних військ. Зараз в зоні АТО п'ятдесят тисяч.
Ну, він наводив навіть шістдесят тисяч, Петро Порошенко, цифру. Добре, п'ятдесят-шістдесят тисяч українських воїнів.
Проходять ротації, це так, так, які захищають нашу незалежність. Отже, е, треба осягнути це е, в своїй свідомості і зрозуміти, що ж український народ, уряд України, президент України спромоглися зробити за цей час. Не піддатися ворогу, відстояти національні інтереси, зупинити агресора, збільшити збройні сили і зробити їх боєготовними, отримати міжнародну підтримку і отримати чітке бачення, що робити далі. Це, мені здається, головне, і е, хотів би особливо окремо підкреслити, що головну провідну роль в цьому відігравав, відіграє і буде відігравати український народ. Революція, яка відбулася на Майдані, цей порив, який призвів до того, що стару владу змили, і той рух волонтерів, який на перших найскладніших днях, тижнях, місяцях дозволив забезпечити наших бійців всім необхідним, це ну, не підлягає будь-якій оцінці,
Але ж, пане Ігоре, критики нинішнього міністра оборони Степана Полторака зауважать, що якби не волонтери, то навіть одягнути українських воїнів не було б у що. Тобто, ну, волонтери волонтерами, при всій повазі до них і щирій подяці, але ж і Міністерство оборони має свою лепту вносити.
не тільки має, але й вносить. Міністерство оборони є частиною великого організму, який називається держава. Держава зараз всі ресурси е, спрямовує на те, щоб, е, по-перше, вистояти, по-друге, перемогти, а по-третє, провести реформи. Цих ресурсів, якщо ви пригадаєте, з чого все починалося в березні і далі, їх просто не було. Країна була розграбована, спустошена.
Березень минулого року.
Так, так, звичайно, минулого року. Зараз у нас є підтримка не тільки світової спільноти, у нас є підтримка міжнародних фінансових організацій, у нас є уряд, який проводить реформи. Так, вони йдуть не, не просто, але вони йдуть. І у нас є керівництво, яке має чітке бачення, куди і як прямувати. Тому е, підтримка волонтерів – це не означає, що все перекладає держава на плечі волонтерів. Зовсім ні. Це означає те, що ота народна єдність, той дух, який, і той сплеск патріотизму і української самоідентичності, який був викликаний агресією, його треба е, не тільки берегти, його треба зробити таким, щоб він від дитячих садків до шкіл, до вищих навчальних закладів, до свідомого життя, до мобілізації проходив через усе життя кожного українця. Ми на цій землі живемо для того, щоб її, коли треба, захищати.
Ну, все зрозуміло, пане Ігоре, з тим ніхто не сперечається, але розумієте, є закиди на адресу пана Степана Полторака, міністра оборони, от недавно виступав у Верховній Раді, колишній міністр внутрішніх справ України Юрій Луценко, нині чільний депутат блоку Петра Порошенка, і він зауважив, що проблеми з формою військової, інше питання, і, як констатували деякі експерти, і вже під паном Полтораком крісло хитається. От Квіташвілі звільнили, міністра охорони здоров'я, Шевченка, міністра екології, вже й до Авакова, і претензії до Полторака. Тут уже й на рівні, бачите, блоку Петра Порошенка вони висловлюються.
Е, на рівні представників окремих політичних сил, на рівні індивідуальності, але хотів би привернути вашу увагу до іншого. Якщо ви подивитесь на рейтинги діючих посадових осіб, то міністр оборони України Полторак є в найвищих рядках. І було б дивно, якби це було інакше. Країна, яка перебуває у стані фактичної війни, яка, під, яка знаходиться під агресією і під постійним тиском ворога зовнішнього, не тільки обороняється, але разом з тим е, спроможна в особі міністра і міністерства не тільки говорити і думати, але робити реформи.
До речі, деякі от оглядачі військові, от мені особисто як журналісту довелося з ними спілкуватися, навіть якби був, вони кажуть так, навіть якби був би ідеальний міністр оборони, Ну, це ж, в принципі, постачальник.
Угу.
Не треба плутати, дехто плутає Генштаб і Міністерство оборони. Це не одне і те ж. Військові дії – це, скажімо так, прерогатива Генштабу, його очолює Віктор Муженко, це вже інше зараз питання, зараз не будемо його порушувати.
Це не інше питання. Керівником оборонного сектору є міністр оборони України.
Тобто і пан Степан Полторак відповідає за військові дії безпосередньо? Так можна сказати, що Муженко підпорядковується Полтораку, чи це неправильно так казати?
Міністр оборони України, якщо говорити про ситуацію військових дій, є у нас Верховний головнокомандувач, як вам відомо, президент України, який віддає накази, віддає настанови.
Петро Порошенко, так? Так.
Але роль міністра оборони полягає в тому, щоб не тільки вести бойові дії, забезпечувати всі інші комплексні проблеми. Я хотів би нагадати вам, що, що за комплекс проблем. Соціальний захист, сім'ї загиблих, мобілізації, кілька хвиль.
Ну, давайте от, от, по, по конкретних пунктах. От е, соціальний захист. Тих, хто, наприклад, демобілізується, воїни АТО, сім'ї їхні. Вдається це вирішувати, це питання зараз? Які труднощі?
Ви подивіться на протоколи засідань уряду України. Я думаю, що я не помилюся, якщо скажу вам, що на кожному засіданні, буквально на кожному, є проєкт постанови чи проєкт рішення, який тим чи іншим чином покращує, змінює умови соціального захисту і забезпечення саме тих людей, які зараз на передовій, або, на жаль, які загинули, і родини яких втратили свого кормильця.
А грош, грошей вистачає в державній казні? Адже кількість Збройних сил України і особовий склад зростає. У України дуже складна, м'яко кажучи, економічна ситуація. Вдається це вирішити це питання? Гроші вдається знаходити?
Я думаю, що це питання в першу чергу до кожного громадянина, а не до міністра, не до уряду, не до президента навіть. Якщо під загрозою твоє майбутнє, не тільки як держави, а як, як особистості, як твоєї сім'ї, то очевидно, що треба знайти і мобілізувати всі можливі ресурси. Що і робить уряд? Чи достатньо грошей? Їх ніколи недостатньо. Ви можете це перевірити на власному прикладі, запитайте у своєї дружини, чи достатньо грошей в сім'ї. Сумніваюся, що вона скаже, що достатньо. Армія такий самий організм, тільки набагато більш складний, комплексний, який вимагає не тільки, вибачте за це висловлювання, латання дір, але і про те, щоб думати на перспективу, як робити так, щоб завтра ми не шукали форму, щоб не скаржились бойці з передової, що не вистачає.
Але ж скаржаться. Є такі моменти, є, погодьтесь.
Я не можу не погодитись, тому що є скарги, тому що є скарги.
Поліпшується ситуація?
Чому я можу не погоджуватись?
Що треба зробити? І зрозуміло, що пан Полторак сам не може все вирішити. Ви як його заступник, і решта заступників міністра оборони. Якось вдається знаходитися, це ж треба проводити через уряд загалом, інше питання. От крига скрисає?
Я, я, я хочу повернутися до того, що я вам тільки що сказав. Я е, не пригадую за останні, ну, принаймні, декілька місяців, коли я почав е, розуміти, що мені належить робити, жодного засідання уряду, де б не приймалося рішення щодо підвищення стандартів соціального забезпечення е, сімей демобілізованих і підвищення стандартів забезпечення бійців, які на передовій.
Наступний момент. От стандарти забезпе... соціального забезпечення, мобілізація. Зараз оголошена третя хвиля в цьому році, шоста загалом.
Так. Яка, яка хвиля? Шоста, так.
Шест, шоста загалом, третя в цьому році, дев'ятнадцятого червня. Е, значить, і щодо попередньої п'ятої хвилі. Було багато зауважень, добровольців менше, якщо вірити деяким даним. Е, і багато людей, які ухиляються, наприклад, на заході України і не лише. Тобто не буде кому замінити, хто зараз на фронті. Наскільки складна ситуація? Можете зараз сказати з цим?
Я не готовий е, коментувати зараз з цифрами в руках. Ситуація ніколи не є простою, але хотів би зазначити, що е, патріотизм нікуди не зникає. Так, є складнощі в певних районах, так, є е, певні проблеми в окремих е, регіонах, але, в принципі, е, що нас зараз, е, так би мовити, не те, що рятує, а те, що дає перспективу на майбутнє, це згуртованість і воля народу. Отже, користуючись цією нагодою, я б хотів звернутися до всіх, хто це слухає і бачить, що це залежить від кожного з нас. Від, від вас, від мене. Не тому, що ми, ви ведучі, а я заступник міністра оборони, ми передусім громадяни цієї держави, яку ми хочемо бачити сильною, вільною і процвітаючою.
До речі, от ви наводили цифру зі слів головнокомандувача президента України Петра Порошенка про те, що, власне, на лінії зіткнення на Донбасі було там близько семи тисяч торік, зараз до шістдесяти тисяч українських воїнів, які боронять рубежі держави. Ну, на даний момент це рубежі. А при цьому той же Петро Порошенко в інтерв'ю, я вже нагадував про це інтерв'ю італійському виданню «Корр'єре делла Сера», навів цифру, якщо правильно його процитували італійські газетярі, що, мовляв, російських і сепаратистських бойовиків двісті тисяч, співвідношення більше, ніж один до трьох, не на користь українських вояків. Можна чекати масштабного наступу чергового з боку Росії на Донбасі?
З боку Росії можна чекати всього, але прошу також розрізняти цифри. Є дві групи цифр. Перша – це те, що є на території України.
Так, даруйте, я вас трошечки переб'ю, тому що за кілька днів до цього інтерв'ю, яке навела італійська газета «Корр'єре делла Сера», пан Галушко, полковник, заступник е, е, керівника штабу антитерористичної операції, його е, дані наводили у сторінці Фейсбук штабу АТО.
Друга.
За його даними, пана Галушка, п'ятдесят чотири тисячі бойовиків проти України на Донбасі безпосередньо воюють. п'ятдесят чотири і двісті тисяч, про які стверджувалося в інтерв'ю «Корр'єре делла Сера».
Ви знаєте, може, я не дуже прогресивний в цьому плані, але я не, не раджу вам довіряти цифрам і будь-яким даним, які проходять через Фейсбуки. Є інші джерела і є інші дані. Безумовно, не всі дані ми можемо розкрити, не всі дані можуть бути публічними, але фактом є те, що я не хочу говорити про кількість людей. Для мене є показовим те, що кількість техніки, яка концентрується на території, контрольованій сепаратистами, вона стабільно збільшується.
Зростає.
Так. І це для нас є сигналом того, що е, будь-які сплески активності є можливими.
Можливі.
Про це краще знає, безумовно, керівництво Збройних сил України, начальник Генштабу е, регулярно буває на місці, і ви про це знаєте. Він володіє ситуацією, безумовно.
Віктор Муженко маєте на увазі.
І, до речі, якщо я не помиляюсь, і сьогодні він є там. Тобто ми оперуємо тим, що можемо оприлюднити. Не все треба оприлюднювати. І я сподіваюся, що українське суспільство до цього ставиться з розумінням, бо дивиться цю, цю програму і наше інтерв'ю не тільки наші громадяни, не тільки наші друзі, але всі.
Ну от, от військовий експерт Центру Разумкова Олексій Мельник в ексклюзивному коментарі Радіо Свобода, коментуючи наведені Петром Порошенком в інтерв'ю «Корр'єре делла Сера» оці цифри про двісті тисяч бойовиків проросійських, власне російських військ на Донбасі, він, з точки зору пана Мельника, ця цифра – це, ну скажімо так, більше потенціальна цифра. Це не значить, що зараз на Донбасі, на території, яку досі поки що контролюють сепаратисти, двісті тисяч зібралося угруповання.
Е, є кордон Україна з Росією. За кордоном, триста кілометрів з якого є уявним, який, на жаль, на сьогодні Україна не може контролювати. Тобто це велика чорна діра. І от за цією великою чорною дірою стоять угруповання російських військ, які нараховують понад п'ятдесят тисяч регулярних частей.
Масштабний наступ можливий з їхнього боку найближчі дні? Чи це важко зараз сказати, чи неможливо сказати?
Я не є військовим, як ви знаєте. Я не є, тим більше, стратегом, тактиком і так далі. Але те, що можна очікувати від російської сторони, від сепаратистів, в принципі, вкладаються в якісь розумні схеми. Ці розумні схеми показують, що для повномасштабного наступу поки що сил у нашого противника недостатньо. І сподіваюся, що е, наші спільні зусилля світового співтовариства, наших друзів не дозволять ці сили довести до того рівня, коли е, наступ може продовжитись до західних кордонів України і перейти на території е, ну, фактично Європейського Союзу і НАТО.
Ви ж не просто зараз міністр оборони, ви тривалий час працювали дипломатом.
Я не міністр оборони. Так.
Заступник міністра, даруйте, можливо, для за Фройдом обмовка. Заступник міністра оборони, працювали на дипломатичній ниві не один рік і, зокрема, очолювали місію України при НАТО п'ять років майже свого часу.
Так.
От за вашими спостереженнями, не знаю, можна по-різному трактувати позицію Заходу, яку він, Захід, зараз відстоює у протидії тому, що робить Володимир Путін проти України. А з боку самих західних партнерів є бажання бачити Україну, хай колись, не зараз, звісно, у складі Північно-Атлантичного альянсу, чи просто все обмежується гарними деклараціями з боку західних партнерів?
Я думаю, що <clears throat> агресія проти України багатьом розкрила очі на Заході. І те, що ще півтора роки тому здавалося для них маловірогідною можливістю, сьогодні є реальністю. Ті політики і ті аналітики, які тверезо оцінюють ситуацію, вони <clears throat> не тільки її оцінюють, а роблять конкретні пропозиції, які керівництво НАТО вже втілює в життя. Це ж не секрет, візьміть документи Уельського саміту НАТО, там чітко написано, що і як робити. Подивіться, як змінила стратегію е, е, така провідна держава і наш великий союзник, як Сполучені Штати Америки.
Ну, це ключова держава з будь-якої точки зору.
Так, отже, отже, все те, що відбувається, має е, свої ефекти.
Але ж ми пам'ятаємо, от е, кілька місяців тому заяву президента Франції Франсуа Оланда, який сказав, фактично я не за суть, за суттю точно цитую, не дослівно, але за суттю, що, мовляв, треба узгоджувати з Росією можливий вступ України до НАТО. Фактично він визнав за Росію, Оланд, право вето в цьому питанні, за державою, яка ніколи не була членом НАТО і вважає НАТО своїм ворогом. Хіба це, ну як? Це адекватна реакція на те, що відбувається зараз?
Це ніяк, звичайно, це неадекватна реакція. Ніхто, крім України і народу України, не має ніякого права вирішувати майбутнє України.
Це є виключна компетенція керівництва держави і народу України, якими засобами забезпечувати власну безпеку. Це неодноразово підкреслював генеральний секретар НАТО, і попередній, і діючий. І це є одна з непохитних норм міжнародного права. Ми знаємо, що для Російської Федерації зараз норм міжнародного права не існує. Але це не означає, що для всіх інших гравців, великих, ці норми десь зникли. Без них не може існувати світовий порядок, без них не можна говорити про європейську безпеку і про глобальну безпеку. А в свою чергу, подивіться будь-які документи НАТО, починаючи з, ну, з того часу, як ми підписали хартію про особливе партнерство між Україною та НАТО, не може бути безпечної Європи без стабільної е, і безпечної України.
Пане Долгов, уявімо собі, дійде справа, нарешті Україна матиме змогу реально вступити до НАТО. Варто проводити референдум з цього питання в Україні, вступати чи ні? Як ви вважаєте?
Я вважаю, що референдум – це потужний інструмент демократичного суспільства. Я вважаю, що референдум як такий є необхідним завжди. Але я також думаю, що для того, аби українська спільнота, українське суспільство було готове для, до референдуму, треба значно, суттєво збільшити інформування суспільства, про що ми говоримо, власне кажучи.
Зокрема, саме Міністерство оборони це робить?
Міністерство оборони це робить, і Міністерство оборони має намір робити це ще більше. І не тільки Міністерство оборони, цим займається Міністерство закордонних справ, Міністерство інформації, цим займаються в тому числі і ваше мовлення, низка неурядових громадських організацій. Але йдеться про те, ну от, якщо у нас ще є одна хвилина, я е, згадую ті часи, коли готувалися до вступу в НАТО Польща і Угорщина.
Ну, буквально пару хвилин є у нас.
Я якраз в ті періоди відвідував в якості, значить, співробітника ем зе ес столиці цих держав. Так от, що там робилося для того, щоб підвищити інформованість громадськості про те, що таке НАТО? Починаючи з комп'ютерних ігр для дітей в школах і закінчуючи курсами, спеціальними курсами про НАТО.
Пане Долгов, в Україні вже скоро як півтора року перемогла Революція Гідності. Що заважає саме цей досвід наслідувати зараз в Україні? Чи вже це робиться?
Це, як мене сьогодні запевняли, я брав участь в черговій асамблеї громадської, як, як, щоб правильно сказати назву, Громадська асамблея Україна-НАТО, яка об'єднує понад тридцять організацій неурядових, які опікується тим питанням, значить, пропаганди чи поширення відомостей про НАТО. Дещо робиться? Робиться недостатньо. І я сподіваюся, що наша сьогодні розмова буде ще одним, ну, додатком до того.
Ну, це... Якщо воно і буде, то це ж скромний додаток. На сам кінець цієї
Скромний. Все, все складається з скромних внесків.
Ну, мене, я не маю права, як ведучий, висловлювати цю думку, я наведу думку деяких експертів. Виходить, що найбільше для пропагування необхідності вступу України до НАТО робить людина, яку звати Володимир Путін своїми діями проти України. Поки так <laughs> виходить від, від противно. Але найостанніше запитання до вас. Все-таки ризикнете дати прогноз, коли Україна реально зможе вступити до Північно-Атлантичного альянсу? Термін.
Коли ми переможемо? Ми переможемо з тією допомогою, яку ми маємо, і з тими реформами, які ми плануємо. Я сподіваюся, що це можна вкласти в ті часові рамки, які визначив президент.
шість-сім років.
Але якщо ми будемо дуже старатись, але якщо ми будемо дуже ефективні, то ми зможемо разом з громадянським суспільством цей час наблизити.
Може, трошки пафосно, борімося і поборемо, так, якщо згадувати відомий вислів.
Е, можна сказати і так, але справа не в тому, наскільки це пафосно звучить. Справа в тому, що ти кожен день робиш.
Ну, будемо сподіватися, і Міністерство оборони вноситиме вагому лепту в цей момент, в цей процес, адже, ну, по-перше, в перемогу саму, про те, що ви сказали, ну і подальше можливість вступу до НАТО. Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода в суботньому інтерв'ю був заступник міністра оборони України Ігор Долгов. Дякую вам за участь в нашому ефіру.
Дякую.
Дякую вам, друзі, за увагу. Провів ефір Олександр Лащенко. До побачення.